Докорм з пальця. Це капець. Вітаю! Сьогодні розкажу вам про альтернативні методи докорму вашого малюка, аби ви знали, що докорм може бути не тільки з пляшечки. Найпершим методом є докорм з ложки. Це дуже зручний метод докорму, коли ви використовуєте тільки ложку, її дуже зручно мити. Він найкраще підходить тоді, коли об'єм докорму не є таким великим. Наступним методом докорму є докорм з чашки. Він також дуже зручний і може використовуватися на невеликі об'єми молока. Докорм по пальцю може використовуватися більше для оцінки м'язевого тонусу малюка, тоді, коли ми використовуємо нетривалий докорм, але ми можемо побачити, наскільки малюк готовий взагалі до грудного вигодовування. Найкращим методом докорму, як на мене, коли дитинка може, в принципі, прикладатися до грудей, це є система ес ен ес. Вона допомагає дуже класно малюку знаходитися біля грудей мами, відчувати мамине тепло та серцебиття і дуже зручний у використанні. І останній метод докорму, я б його ставила на останнє місце, це докорм з пляшки, коли ми догодовуємо все-таки з пляшки, але тут є одна обов'язкова дуже важлива умова. Цей метод докорму називається Paced Bottle Feeding, коли ми використовуємо пляшечку, але даємо можливість дитині зробити паузу, аби віддихатись, ковтнути, і потім знову перехиляємо пляшечку для того, щоб дитина могла продовжити своє годування. Для того, аби ви обрали якнайкращий метод докорму вашого малюка, рекомендую вам не боятися звертатися до консультантів з грудного вигодовування. Ми завжди допоможемо вам обрати якнайкращий метод докорму вашого малюка.